Народний депутат України Віталій Чугунніков взяв участь у вшануванні пам'яті полеглих козаків на меморіальному комплексі «Козацькі могили». У святе для кожного українця місце нардеп-ударівець приїхав разом із родиною.
Ну, Георгіївська церква – це велика українська святиня. Я приїхав сьогодні вшанувати наших козаків, які віддали своє життя за незалежність України. От, зустрітися з простими людьми, поспілкуватися. Хоча, на жаль, кожна друга зустріч – це скарги на діючу владу, хоча таке велике свято. От, подивитися, показати своїм, я приїхав з родиною, показати своїм діткам історію українську, щоб вони подивились на таку велику святиню, побачили музей. І вшанувати, на перш все, козаків, які віддали життя своє за незалежність України.
Козацький подвиг з глибини віків говорить нинішнім державним мужам: в єдності сила. Тож і на мітингу, який відбувся після богослужіння, на одній сцені виступали представники провідних опозиційних партій.